Усім доброго ранку, гарних вихідних, тихих, мирних, спокійних. У нас розпочинається ранкова даванка, поранка. Відкриваю все, хай вибігає. Свині ще не кричать, ну, але вже, вже така пора, що пора і дати їсти. Вибігають всі дружненько, всі гарненько. Давай, давай, хан, виводь. А, тільки Рембо лишився. Що ти, Рембо? Балабай, відходь, бо Рембо, мабуть, через тебе не злітає, чи ні? Чи зараз як злетить, то ані перелетить, ані зловиш. Так. Ну, давай, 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 давай. І... Оп! Молодець. Ай, хазяїн, хазяїн. О, так, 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 так. О, так, чуда дива. <laughs> Є. Є останнє, останнє каченятко. От. І тепер зараз буду щось думати, робити. Ти куди? Давай, ти на своє яєчко. От, щоб забрати качку до них і щоб вона їх водила. Ну, надіюся, що буде приймати всіх. Ось який красунчик. Красунчик красунчиком. Так, заберу його, а то воно пищить. І тут мені квочку тривожить, а вона дуже бігом все яйця покинула, піднялася, вже вона була б, мала б охоту каченятку водити. Сідай, сідай назад на яйця. Фазан сьогодні не має бажання виходити на вулицю, походив вчора зранку. Сидить сьогодні собі в своїй кліточці. Може, ну, може, ще вийде. Який у нас же цей ранок шумливий, трактори гудуть, цесарки кричать. Думала десь прикривати, але дивлюся, таке сонечко, качка вже злізла, прийшла до води, і я каченят ось тако повипускаю. О, і думаю, підійде вона чи не підійде. О, <laughs> яке стадо у мене насиділи. Дві, і качка, і курка. Вони до мене швидше біжать, як до качки. Ну йди, йди, забирай їх, іди. Давай. Клич, клич. Давайте, дід, давайте. Давайте тако до качки. Давайте. Ну, ну давайте, йдіть. Ай, жінку підпихати ще вас треба. <laughs> Це перекинулось.
Якої балабай лежить, вже по носі получив. Тільки мені тронь. Так, молодьож, хто вам качка? Я чи качка? Ідіть звідси. Я відходжу, вони за мною. Так, не знаю, але напевно, що не буде з качки діла. Качка в одній стороні, каченята в другій. Хоч каченята кубки тримаються. Ви щоб тільки бачили, що вони роблять. <laughs> Які вони щасливі, що вони не в ящичку. Так, біжить. Десь бігала, ходила, ходила, біжить. Ну, до каченят чи ні?
Що ти знімаєш? Мене?
Ну, знімаю, як я тебе гарно постригла сьогодні.
А, молодець. Так любий може постригти.
Хто казав?
Я кажу.
Нічого подібного.
Диви, що каченята такі мокрі?
Бо вже боблялись? Так як ти?
Диви. А цей що, качур не б'є їх?
Цього балабая забери в машину і вези з собою на Любар.
Що?
Ну, бо він їх ганяє.
М.
Ой, так, все, я качечку підманула, підвела. Вона бігала туди-сюди, бігала, бігала. Потім мала охоту бігти в хлів назад, сістися гніздо. Я собі хлів клац, закрила двері. Звичайно, треба буде мені трішки походити туди-сюди, щоб це зараз ще там свиням дати коневі. Але тут ось підперла і закрила тут її з ними. Все. Вони побоблялися, понаїдалися, зараз сонечко підійде, понагріваються, а вона буде сидіти біля них, і вона їх повинна до себе прикликати і сісти з ними. Зроблю вам, друзі, саму раночку невеличку вихваляночку. Прямо ще з росою. Дивіться, які у мене красені є. Низькорослі. Низькорослі, отакі я саме-саме їх придбала в минулому році в цибулинках. Висадила. От і цьогоріч вони ось. Три кущики розцвіло, три цибулинки квіточку викинули, одна не викинула ще, ну то нічого. Але я вже бачу, яка це милота. Низькоросленькі. Ой, щось моя приспособа погано <laughs> працює, каченя з-під низу собі вилізло. Оп. Давай. Давай, он вони всі, давай. Давай до своїх.
Свиням нашим з кожним днем все більша красота і красота. Кропивка росте в очах.
Ага.
Угу, вони так полюбляють.
Дім. Мама, а я бачу, квіточки там там ростуть дуже красиві.
Кроликів нагодував.
Да.
Молодець.
Дам їм сіненська і морквинку.
Хорошо. Балабай помагав?
Да.
Балабайчик помагав Іванові?
Да.
Ну, хоч уже цілий ранок хочу вам сказати, що роботи нема ніякої, навіть парник забула відкрити з цими каченятами, але так мені здається, що нарешті таки вона їх повела. <laughs> Хоча мене почули і летять. Ну, от якось так. Буду ходити за цією мамочкою наглядати. От, але, здається, таке вона мені їх покликала. Нарешті покинула качку на, точніше, каченят на качку і прийшла, буду стягувати скло з парника, і буде стояти в мене відкритий стільки-стільки можна. Не буде дощу, то до самого вечора. Я вже так дивлюся, що я, напевно, що вже десь з неділі статицю повисаджую, порозсаджую. От, е, е, гвоздичку низькорослу теж. І піретрум малиновий, такий, де, де більшенький. Ось буду теж забирати потрішки, тому що боюся, щоб не, не постікало. Машка великоквіткова біла зійшла, посходила. Дзвоник махровий зійшов і алісум зійшов теж дуже гарно все. Знаєте, друзі, що, е, що не зійшло, от, це, я так зрозуміла, не зійшла гейхера. От, і ось тут рядочок, ні, це рядочок він теж починає сходити, просто з тієї сторони. Ну все. То я так розумію, друзі, що не зійшла одна єдина гейхера взагалі з насіння. Ну, але ще я поки що нікуди парничок не забираю. Ось тут, в цьому рядочку, ось так до, до палички. От, тому що туди далі лаванда по цьому рядочку, вона зійшла, а ось сюди гейхера. Гейхера, на жаль, не видно.
Ну, ось так можна цілий ранок проходити і ніякої абсолютно роботи не зробити. Просто пасти каченят. От, і гонити до них качку, а не їх до качки. Ну, але вже все, я думаю, буде добре, покинула. От, і вийшла, е, потрібно якось, знаєте, е, оприділятися, що його зробити, тому що, е, ну, тому що робота є, але з понеділка на роботу. Нас з обіда сьогодні ще обіцяли дощ, тому хочу нарешті е, все покидаю, абсолютно все, вийшла на город, от, і дасть Бог сил, здоров'я, е, погоди, хочу закінчити з тут, де ягоди і де гвоздика. Уже хочу е, закінчити це питання, закрити, тому що якщо ще дай дощу на них, от, і ще і далі трішки тепла, то я вже тут не ради абсолютно не дам. Ось така картинка на сьогодні. Я вчора до дощу стільки могла, ось тут стільки повибирала, але вже не під сапку, а під заступ, тому що добре потрібно викопувати. От. І я думаю, що я сьогодні аж туди до нарцисів, тому що там, де у мене е, між рядками ягід е, нарцис багатоквітковий, вибачте, от, е, там у мене більш-менш порядочок, там ягоди і нарциси. Сюди далі, ось тут оце таке місце, що що не перекопуй, що не роби, воно все рівно заростає травою. Тому сьогодні ось викопую траву. Ця робота така дуже загальна, у тому плані, що потрібно намагатися так підкопати пирій, траву, бур'ян, все витягувати, а кущики ягід лишити. Ну, якщо вони підкопалися, то їх так назад, назад, от. Їм нічого не буде. От, дощик піде, сонечко пригріє, вони будуть розростатися. От, і вже їм буде куди. Тому, напевно, що тут на добрих півдня вистачить роботи. Прибігла перевірити, вона сидить, вони її обскубують з усіх сторін. Ну, потрібно буде ходити наглядати. Тому вам усім гарного, продуктивного дня, а я на городі і біля каченят.